Жив був старий заєць зі своєю сім'єю. І у його наймолодшого синочка, зайчика, було день народження. В цей день батьки дозволили піти йому далеко в ліс. Але була одна проблема. Він був боягузом. За це його так і прозвали Боягуз. Зайчик не наважувався виходити з нори і знаходив всілякі причини. «Я піду в ліс наступного разу», – говорив він. І так було кожен рік. Але в цей день, в день свого народження, зайчик твердо вирішив вийти зі своєї нірки. Він попросив старших братів піти з ним. Але брати посміялися з нього і сказали: «Ти боягуз і ніколи не станеш справжнім зайцем». Зайчик вирішив довести своїм братам, що він не боягуз. «Я перейду велике болото, яке не переходив ніхто з вас», – сказало зайченя. І він відправився в свою подорож. Коли проходив поміж хащі, йому було дуже страшно. Тільки десь трісне гілочка, він уже біжить ховатися за найбільше дерево. Нарешті зайчик добрався до великого болота, про яке йому розповідав дідусь. Поступово сонце почало заходити за обрій, і настала ніч. Дуже страшно було зайчику від гудіння сов, темноти лісу. Він ліг, звернувся калачиком та й заснув. Ранком прокинувся і ступив на болото, якого найбільше боявся у своєму житті. Пройшовши пару кроків, почув голос: «Стій!» Зайчик озирнувся, перед ним стояв сірий вовк. «Ти куди це, вухатий, зібрався?» Я іду на той бік болота», – зі страхом заговорив зайчик. «Давай я тобі допоможу». «Добре», – відповів зайчик. Він ніколи не бачив вовка, але йому було страшно, бо вовк був, такий облізлий, такий худий, хвіст довгий, хитрі очі. Насправді, вовк не хотів допомогти перейти зайчикові через болото. Він хотів його завести в свою зграю вовків і з'їсти. Ось вони наближались до лігва вовків. Було чути чиїсь голоси. Боягуз запитав вовка: «А що це за голоси?»
А вовк відповів: "Це ми наближаємось до кінця болота". Тут зайшли вони у велику нору, де було багато вовків. Кинули зайчика у велику яму, де було ще два зайці. Але зайчик наш не злякався і почав думати, як же йому вибратися з цієї ями. Тоді він запропонував своїм друзям: "Давайте будемо ставати один на одного і стрибати, може, хтось із нас вистрибне з цієї ями". Боягуз стрибнув і вистрибнув. Потім допоміг своїм друзям вибратись з ями. Від того випадку зайчик наш вже нічого не боїться, і з нього вже ніхто не сміявся, і боягузом ніхто не називав.